Парламентської уваги ключові питання внутрішньої політики і міжнародної підтримки. Цього тижня Верховна Рада ухвалила низку важливих рішень від запровадження множинного громадянства до зміни очільника Генеральної прокуратури. Давайте подивимося.
Скільки паспортів зможуть мати українці? Народні депутати ухвалили закон про множинне громадянство. Які зміни чекають на Генеральну прокуратуру? Верховна Рада проголосувала за призначення Руслана Кравченка новим очільником відомства. Яку допомогу від держави матимуть родичі загиблого військовослужбовця? Народні депутати погодили грошову виплату утриманцям захисників. Наскільки ефективно держава управлятиме конфіскованими активами? Верховна Рада ухвалила реформу АРМА. Посилення співпраці, підтримка євроінтеграції України, спільні відповіді на виклики безпеки, робота над поверненням викрадених дітей. Ці питання цього тижня обговорював голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час візиту до Великого герцогства Люксембург та до Франції. Під час виступу на пленарному засіданні Палати депутатів Великого герцогства спікер подякував Люксембургу за рішучу підтримку України, за зброю, санкції, визнання Голодомору геноцидом, захист прав кримських татар, допомогу на всіх фронтах, від гуманітарного до політичного. Стефанчук закликав європейців зберігати єдність, посилювати санкції, надавати більше зброї, підтримувати вступ України до Є С і НАТО, бо це гарантія не лише української, а й європейської безпеки.
Франція відіграє без перебільшення порушні республіканські
Для оборони і захисту рідної землі не може бути жодних обмежень ані у зброї, ані в її обсягах, ані в її далекобійності.
проти мого народу.
На цьому Руслан Стефанчук наголосив вже під час виступу в Сенаті Франції, де подякував парламентарям за підтримку та історичну роль Франції у боротьбі України проти світового агресора – Росії.
Почули за тисячу кілометрів. Почули країни головою Сенату Франції Жераром Марше не лише започаткувало. Я дуже хотів би, щоб наші партнери боролись за Україну так само шалено, як Росія хоче Україну знищити. Боролися без напівдій, без напівтонів, без напіврішень. Боролися щодня, боролися до кінця.
В Україні запрацює інститут множинного громадянства. Цього тижня народні депутати ухвалили відповідний закон. Документ розроблено як відповідь на демографічні та безпекові виклики, а також на потребу відновлення та збереження зв'язку з мільйонами українців за межами держави. Закон передбачає спрощення процедури набуття громадянства для іноземців та осіб без громадянства, зокрема, які проходять військову службу в Зе Ес У, одночасного набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави. Автоматично можна отримати право на подвійне громадянство у випадку одруження з іноземцями. Зберегти громадянство зможуть українці, які вимушено виїхали з країни через війну. Водночас можливість множинного громадянства не допускатиметься щодо людей, які мають громадянство держави-агресора або держави, яка не визнає територіальну цілісність і суверенітет України.
Це допоможе зберегти зв'язок також з Україною і тим вимушеним, так, Переселенцям з України, які зараз шукають притулок через війну, бо протягом там кількох наступних років у багатьох країнах вже буде можливість подаватись на громадянство.
Зупинити цю катастрофу можливо лише змінивши застарілу, а часом просто безвідповідальну політику у сфері громадянства, міграції та взаємин з українцями за кордоном на тлі боротьби з іноземних держав за наших громадян.
Це дуже важливий сигнал для наших громадян, які покинули територію нашої держави після початку повномасштабного вторгнення і вже понад три роки перебувають за межами нашої держави.
Верховна Рада проголосувала за нового генерального прокурора. Ним став тридцятип'ятирічний Руслан Кравченко, який очолював Державну податкову службу. Його кандидатуру подав до парламенту президент Володимир Зеленський. Кравченко працював прокурором у головній військовій прокуратурі, а з дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять третього року обіймав посаду керівника Бучанської окружної прокуратури Київської області. З вересня дві тисячі чотирнадцятого брав участь в АТО, має статус учасника бойових дій. Він був одним із прокурорів у справі президента-втікача Віктора Януковича. Саме через це Кремль оголосив Кравченка у розшук. На посаді генерального прокурора він планує повернути довіру до правоохоронних органів та запровадити невідворотність покарання. Усі рішення мають бути законними, посада і статус не можуть бути символом зламаного правосуддя, а кожна судова справа матиме справедливий вирок, зазначив Кравченко з трибуни Верховної Ради.
Нас із вами чекає серйозна робота щодо удосконалення законодавства. Не менш важливим є зовнішній вимір, репутація прокуратури як всередині країни, так і за її межами, серед міжнародних партнерів та у ЗМІ.
Для Генерального прокурора має бути не лише основним його знання, його досвід. Для Генерального прокурора має бути важливим розуміння права, відчування чи відчуття цієї справедливості.
Дуже добре, що внесли кандидатуру людини з системи, тому що всі прокурори попередні були не з системи, більше того, були в нас випадки і без юридичної освіти. Тому я вважаю, що роками система прокуратури знищувалася, нам треба її відновити.
Що на вас зараз величезна відповідальність. Люди в Україні чекають на справедливість і правду.
Надзвичайно важливим було те, що пан Кравченко розуміє питання важливості завершення реформи органів прокуратури, в тому числі створення сьогодні сильної військової юстиції.
Право на фінансову державну допомогу в разі загибелі військовослужбовця відтепер матимуть ще й його утриманці. Цього тижня парламент ухвалив зміни до чинного закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Йдеться про отримання одноразової грошової виплати у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Утриманцями вважаються ті члени сім'ї, які були на постійному матеріальному або фінансовому забезпеченні військовослужбовця чи військовослужбовиці, і така допомога була основним фінансовим джерелом. Це право так само залишається і за родичами військового. Держава надаватиме допомогу як за загибель військовослужбовців, військовозобов'язаних, так і резервістів.
Вона поширюватиметься також на близьких родичів тих осіб, які померли упродовж року після звільнення з військової служби.
Це не про фінанси, це не про гроші, це про справедливість, тому що коли мати залишається одна, коли загинув її син, найрідніша людина, її надія, вона повинна мати право на захист, на турботу від держави.
Власне, це надасть можливість ще певній категорії наших українців, особливо молодих українців, власне, отримувати грошові виплати і компенсацію, коли, на жаль, стається така біда в родині.
Основні причини, чому Україна має стати членом НАТО, назвав голова Верховної Ради під час виступу на засіданні парламентської асамблеї Альянсу у Брюсселі.
Are united not only by color. We want NATO.
Руслан Стефанчук наголосив, що членство в Північно-Атлантичному альянсі потрібно Україні для того, щоб захистити не лише себе, а й Європу.
Reason two, to eighty-six percent of Ukraine.
Це також зміцнить НАТО, адже наша армія найсильніша та найдосвідченіша на континенті, наголосив спікер парламенту. І додав, що коли Україна стане членом НАТО, вісь зла побачить, що агресор не відкупиться. Руслан Стефанчук закликав до подальшої підтримки України та рішучих дій.
Reason five, and control of the military. Peace cannot be traded for the one's own land or one's own people.
Мир не може бути обміняний на власну землю чи власний народ.
Tell me, is anyone here prepared to exchange peace for their own citizens
Скажіть мені, чи готовий хтось тут обміняти мир на власних громадян чи власну територію? Ми готові до повного і безумовного припинення вогню, але наш спільний ворог не хоче миру.
or their own territory? We will never recognize a temporary occupied territory as part of Russia.
Я вдячний усім вам за підтримку, яку ви вже надали.
We will not allow Russia to meddle in our domestic policy.
Але зараз не час для вагань, час для сильних рішень, час для рішучих рішень, час для рішучих дій.
It's time for strong decisions. It's time for resolute actions.
З вашою підтримкою ми закінчимо цю війну.
With your support, we will end this war.
Цього тижня народні депутати підтримали реформу АРМА, органу виконавчої влади, який уповноважений виявляти, розшукувати та управляти активами, що одержані корупційним шляхом. Ухвалення цього закону є вимогою плану дій Ukraine Facility. Відтепер змінюються підходи до управління арештованими активами. Зокрема, буде створено спеціалізований фонд діяльності АРМА та визначено джерела його наповнення. АРМА і прокурори зобов'язані будуть оформлювати передачу активів на баланс агентства у чітко визначений термін. Також залучатимуть до управління активами професійних управителів. Крім того, підвищується поріг вартості арештованих активів із двохсот до п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Наразі в Україні заарештовано майже сімдесят дві тисячі активів на суму понад двісті мільярдів гривень. вісімдесят відсотків із них не приносять дохід держави, наголошують парламентарі. Ухвалене рішення створить умови ефективного управління активами.
Ми можемо нарешті побачити, як арештовані активи почнуть приносити доходи державі. Це європейський стандарт, цього вимагає європейська директива, і е, нарешті ми зможемо побачити, як це реалізовується.
Україна під час нового опалювального сезону буде забезпечена газом. Уряд вже розпочав підготовку до зими. Про це з парламентської трибуни розповів міністр енергетики Герман Галущенко під час години запитань до уряду. Водночас він наголосив, що ситуація з видобутком блакитного палива та газовими сховищами через постійні російські ракетні обстріли залишається складною. Тому Кабмін планує збільшити закупівлі імпортного газу.
Мінімальний обсяг, який ми плануємо закачати саме імпортного газу в цьому році, це не менше чотири точка шість мільярдів кубів саме імпортного газу, який буде закачаний в сховища. На сьогодні вже законтрактовано два точка дев'ять мільярдів кубів, тобто це вже укладені і контракти, які підтверджені фінансово.
Було обіцяно, що газ для населення, ціна його не буде підвищуватись. Так само пообіцяв міністр Галущенко і прем'єр Шмигаль, що не будуть підвищуватись ціни на всі комунальні платежі нового опалювального сезону.